Добрий день, дорогі друзі! З вами магазин Парус, магазин якісних товарів. Сьогодні я вам хочу розповісти про новий прихід гольфиків невеличких розмірів і кофточок середніх і великих. Сьогодні в нас кофточки є на всі розміри, тільки різні моделі і різні кольори. Ось такі тепленькі гольфики маємо ми. Це вчора ми привезли з складу такі от гольфики, торгова марка Кісмі, дуже м'якенькі, м'ягенькі такі, хороші, приємні до тіла гольфики. Ось цей гольфік має напівокружність грудей 53 см, він буде йти десь до 52, ну максимум 54 розміру. Коштує він 550 гривень, колір вишневий. Далі є ось такий колір електрик. Тут напівокружність грудей 54 см. Тут, дивіться, є така гарна у всіх цих гольфиків ось такі от гудзички на рукавчику. Ну, такий декорчик зробили. Ось такий ось. Далі є ось такий бутилочний колір. Гарний цей гольфік 57 см. 57 сантиметрів. Ось такий сіренький гольфік 56 сантиметрів має напівокружність грудей. Ось такий бутилочний гольфік, це вже, вибачте, оливковий гольфік, це вже йде менший розмір. Тут напівокружність грудей 45 сантиметрів, ну і гудзичків тут на рукавах немає. Коштує 550 гривень. 45 сантиметрів, це десь розмір 46, 48, 50. Ось так ось. Значить, колір оливка. Ось такий зелений гольфік гарний. Тут 46 сантиметрів напівокружність грудей. Світло-сірий гольфік, напівокружність грудей 46 сантиметрів. Далі колір ось такий електрик темно-синій, напівокружність грудей 44 см. Теж гарний гольфик. І потім ми ще привезли ось такі кофточки. Особливість цих кофточок в тому, що вони знизу ось така є альпака, пушиста-пушиста, вони дуже тепленькі. І по рукаві йде альпака, і по всій кофточці. Тільки ось на воротничку нема цієї альпаки. Вона, ця кофточка, коштує 750 гривень. І тут напівокружність грудей 58 см. Ось така молочний колір, бордовий колір 58 см.
Колір капучино 56 см. Ми їх ще навіть не встигли до пуття розгладити. Колір оливковий світлий 58 см. І ось такі є з відворотиками. Точно такі самі, тільки вже є з відворотиками. Тут напівокружність грудей 55 см. Бордовий колір 55 см. І ось такий ніжний лате 55 см. Коштують 750 гривень. І маємо ще ось такі кофточки на великих гарних жінок. Тут напівокружність грудей 69 см. Коштують такі кофточки 900 гривень. Маємо ось такий лавандовий колір. Далі напівокружність грудей, щось не написано, ну, напевно, теж 69 см. Тут іде 69-70 см. Ось такий колір лате, блакитний колір, теж 69 см. Ніжно-рожевий колір, ось така нарядна гарна кофточка, теж тут в нас іде, щось немає цих замірів, не написала. Ну, тут іде 69-71 см. Ось дві таких є кофточки. Далі колір молочний, така кофточка у нас є. Колір м'ята. По 900 гривень ці кофточки. І колір темно-зелений. Дуже гарні кофти, тепленькі. Це зимові кофти. Далі є ось така кофточка у нас блакитна, дивіться, вже з стоєчкою. Теж коштує 900 гривень, напівокружність грудей десь теж 70 сантиметрів. І в чорному кольорі є така кофточка. Тут напівокружність грудей 67 см. Бачите, в цій кофточці зад трошечки довший за перед. Коштує 900 гривень. І є з відворотиками ще ось такі кофточки. 61 см напівокружність грудей. Коштує 900 гривень. Колір такий темний, кава з молоком, молочний шоколад, вірніше, оцей колір. І чорний колір. Тут напівокружність грудей 63 см з відворотиком. 900 гривень. Ось такі маємо кофточки на сьогоднішній день. Замовити їх можете за номером телефону 068 173 61 33. Висилаємо ми наші товари Укрпоштою і Новою поштою. Оплата на карту Приватбанка або накладений платіж, тобто платіж при отриманні товару. Всім гарного дня! Кому сподобалось відео, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, діліться з друзями. Всього вам найкращого, до побачення!